Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Руденька курочка. Жила колись на одному подвір'ї руденька курочка разом зі своїми курчатами. Весь день вона греблась на подвір'ї, шукаючи комах для своїх дітей. Курочка любила великих смачних черв'яків, і коли їй щастило знайти такого, вона починала куткудакати, скликаючи до себе курчат. Курочка ділилася з ними своєю знахідкою і продовжувала свої пошуки. Неподалік від хліва зазвичай дрімав на сонечку кіт, якому було ліньки погнатися за пацюком, що спокійно бігав туди-сюди по подвір'ю. У свинарнику жила свиня, яку нічого не турбувало, поки їй вистачало їжі, щоб постійно гладшати. Одного літнього дня руденька курочка знайшла у пилюці зернятко. Це було зерно пшениці. Якщо посадити його в землю, то з нього може вирости колосок із зернятками. А з цих зерняток можна зробити хліб. Руденька курочка подумала про кота, що спав цілими днями, і про пацюка, який робив все, що йому хотілося, і про свиню, яка думала лише про їжу. Вона голосно покликала їх. А хто посадить це зернятко? Кіт пронявкав. Тільки не я. Пацюк пропищав. Тільки не я. А свиня хрюкнула. Тільки не я. Ну, добре, сказала руденька курочка. Тоді це зроблю я. І посадила зернятко в землю. Після цього курочка знову почала шукати на подвір'ї черв'яків для своїх курчат. А кіт, пацюк і свиня все гладшали і гладшали. Тим часом зернятко проросло у стрункий колосок. Одного дня руденька курочка побачила, що колосок вже достиг і його треба жати. Вона голосно покликала: А хто буде жати цей колосок? Кіт пронявкав. Тільки не я. Пацюк пропищав. Тільки не я. А свиня хрюкнула. Тільки не я. Ну, добре, сказала руденька курочка. Тоді це зроблю я. Вона взяла у хліві серп і сама зжала його. Тепер на землі лежав зжатий колосок. Маленькі жовті курчатка стрибали навколо їхньої матері і намагалися своїм пищанням привернути її увагу.
Бідолашна руденька курочка. Вона не знала, що робити, чи доглядати своїх дітей, чи молотити колосок. Сподіваючись на допомогу, вона покликала: «А хто буде молотити колосок?» Кіт пронявкав: «Тільки не я». Пацюк пропищав: «Тільки не я». А свиня хрюкнула: «Тільки не я». «Ну, добре, – сказала руденька курочка, – тоді це зроблю я». Так вона і зробила. Звичайно, спочатку вона знайшла черв'яків для своїх дітей і добре їх нагодувала. Коли після обіду курчатка поснули, курочка пішла на двір молотити колосок. Потім вона погукала: «А хто віднесе зернятка на млин, щоб перемолоти їх на борошно?» Кіт пронявкав: «Тільки не я». Пацюк пропищав: «Тільки не я». А свиня хрюкнула: «Тільки не я». «Ну, добре, – сказала руденька курочка, – тоді це зроблю я». Так вона і зробила. Руденька курочка зібрала зернятка у мішок і пішла на млин, що знаходився далеко від їхнього двору. Мірошник змолов зернятка на чудове борошно, і курочка пішла додому. Хоча мішок з борошном був важкий, по дорозі вона змогла знайти декількох черв'яків для курчат. Курочка так втомилася, що, прийшовши додому, одразу заснула. Руденька курочка залюбки б поспала довше зранку, але курчата збудили її своїм пищанням, бо вже хотіли снідати. Коли вона прокинулася, то згадала, що сьогодні вона хотіла спекти хліб із борошна. Нагодувавши дітей, курочка пішла шукати кота, пацюка і свиню. Вона покликала: «А хто буде робити хліб?» Кіт пронявкав: «Тільки не я». Пацюк пропищав: «Тільки не я». А свиня хрюкнула: «Тільки не я». «Ну, добре, – сказала руденька курочка, – тоді це зроблю я». Так вона й зробила. Вона вдягла чистий фартух, наділа білий ковпак на голову і стала місити тісто. Потім вона зліпила з тіста хлібинки та поставила їх у піч. Нарешті хліб був готовий. Скрізь на подвір'ї було чути його ароматний запах.
Кіт, пацюк і свиня з радістю нюхали, чим це так смачно пахло в повітрі. Руденька курочка пішла до печі. Вона дуже зраділа, коли побачила, який чудовий хліб у неї вийшов. Тим більше, що вона все зробила сама. Руденька курочка відкрила заслінку печі і витягла звідти чудові хлібинки з запашною скоринкою. Тоді за звичкою вона покликала: «А хто буде їсти хліб?» Тоді кіт пронявкав: «Я буду». Пацюк пропищав: «Я буду». І свиня хрюкнула: «І я буду». Але руденька курочка відповіла: «Ні, не будете. Його буду їсти я». Так вона і зробила.